У січні розпочалась кампанія декларування доходів громадян, отриманих у дві тисячі двадцять третьому році. Річну податкову декларацію про доходи за минулий рік за новою формою зобов'язані заповнити і подати до першого травня дві тисячі двадцять четвертого року громадяни, які отримали доходи та не сплатили з них П Д Ф О. Також декларувати свої доходи можуть українці, які мають право на податкову знижку. Про це проінформувала начальниця Шосткинської податкової Наргуль Кужельна.
Доходи, які підлягають обов'язковому декларуванню, це доходи, отримані не від податкових агентів, тобто від інших фізичних осіб, які не зареєстровані як підприємці, не зареєстровані як особи, які здійснюють діяльність, незалежну професійну діяльність. Це такі доходи, які отримані в вигляді спадщини або подарунків, доходи від оренди рухомого або нерухомого майна, доходи від обміну майна або продажу майна та інші доходи, з яких не було сплачено податок на доходи фізичних осіб.
Декларувати необхідно інвестиційний прибуток, тобто від реалізації цінних паперів та корпоративних прав. Декларуванню підлягають іноземні доходи від продажу власної сільськогосподарської продукції, отримані у вигляді спадщини чи подарунків, списаний банківський кредит.
Також обов'язково подають декларації, податкову декларацію про майновий стан і доходи фізичні особи-підприємці, які знаходяться на загальній системі оподаткування. Це крім підприємців, які на спрощеній, бо підприємці на спрощеній системі оподаткування, вони подають податкову декларацію платника єдиного податку. Також подають декларацію фізичні особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність.
Подати декларацію можна особисто, поштою, в електронному вигляді через електронний кабінет. Через додаток «Моя податкова» можна подати заяву на податкову знижку. Для уточнення інформації можна телефонувати за наступними номерами.
Багато платників, мабуть, сумніваються подавати декларацію, чи вони не знають, чи ці доходи оподатковуються, не оподатковуються. Можна отримати консультацію. Це ЦОП Шосткинської Д П два тридцять сімдесят три, міський телефон, телефон управління оподаткування фізичних осіб два двадцять один вісім вісім, два нуль п'ять шістдесят дев'ять. Це телефони, за якими можна звертатися за консультацією.
За неподання або несвоєчасне подання декларації – штраф в розмірі триста сорок гривень. У разі повторного протягом року неподання або несвоєчасного подання декларації разом з додатками накладається штраф у розмірі тисячі гривень. Подати звітність чи отримати інші адміністративні послуги можна, записавшись в електронну чергу.
В електронну чергу записуємося через Контакт-центр. Можна це зробити за телефоном нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім щоденно з восьмої до дев'ятнадцятої години, в п'ятницю з восьмої до вісімнадцятої, крім суботи та неділі.
Крім цього, до податкової служби мають звернутись ті, хто змінив прізвище, ім'я та по батькові, чи відбулася зміна назви вулиці або місця проживання.
Ці дані підтягуються до всіх реєстрів, це ви побачите в Дії, якщо будуть якісь зміни у вас, то обов'язково повідомляйте податкову в місячний термін.